Якщо людина хоче щось отримати від Господа, потрібно жити праведно. Наступне, брати і сестри, що дуже важливо, це потрібно молитися про необхідне. Матвія 6:33. Шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Брати і сестри, це є дуже важливо, розумієте, тому що обітниця полягає в тому, що Бог, Він не буде задовольняти всі наші бажання, тому що в нас їх безліч. Я думаю, якщо б ми писали всі наші бажання, нам би не хватило листка. Але Бог буде по своїй обітниці задовольняти лише наші потреби. Але це є велика різниця між нашими бажаннями і між нашими потребами. І тому Слово Боже каже, щоб отримати щось від Господа, людина потрібно їй найперше шукати того, що є необхідне. А що для нас необхідне, брати і сестри? Царство Боже. Оцього, коли ми будемо шукати, у нас будуть правильні відносини з Богом, у нас не буде тих перешкод, про які сьогодні частково говорив брат Олег. А Господь, бачучи наше старання і зусилля шукати те, що є вічне, а не те, що тимчасове, і яке зітліває і проминає, Він буде нам додавати і те, що нам необхідно для життя і побожності на цій землі. Але я ще раз повторююся, не задовільняти всі наші бажання. Тому що деякі люди, які приходять до Бога або пішли за Христом і служать Йому, думають, що Бог буде задовільняти всі бажання. Ні, брати і сестри, в Бога є відповіді, які нам не подобаються на наші бажання. Ні. І людина часто це обурюється. Людина часто розчаровується в Бозі, тому що Господь не задовільнив і не сказав, не дав відповідь на її бажання. Але, брати і сестри, коли наше буде бажання і наше прохання в молитві: Господь, допоможи мені шукати того, що є вічне, того, що є цінне. А там написано, Царство Боже, що це є? Праведність, мир і радість в Дусі Святому. Оці речі, коли ми будемо за тих переживати, коли ми будемо молитися, Господь буде нам додавати і те, що нам необхідне. Наступне, брати і сестри, що нам потрібно молитися, це нам потрібно молитися із вдячним серцем. Ми це знаємо. Ми повинні Богові ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші благання, прохання, молитвою з подякою. Брати і сестри, це так важливо, коли ми в Бога просимо щось і ще не отримали, але ми наперед же йому дякуємо.